Що приготувати з курячого філе, крім класичних котлет і биточків? Приготуйте ніжні, соковиті, з рум'яною скоринкою курячі оладки. В чашу блендера кладемо чотириста грамів курячого філе, дві великі цибулини, два яйця, чайна ложка розпушувача або соди, погашеної оцтом, пів чайної ложки коріандру і сушеного чеснику, чайну ложку солі і вливаємо дві склянки води. Все збиваємо або перемелюємо через м'ясорубку. Фарш викладаємо в миску і всипаємо ще склянку борошна. Перемішуємо і смажимо, як звичайні оладки, з двох сторін до рум'яної скоринки. Смачного!